А най-най-найважливіше у житті.
М,
Повага до людини. Вчитися. Того, що ти, якщо не будеш вчитися, то ти не зможеш піти на роботу. І не буде т- грошей.
Найважливіше в житті це вчитися та м, вчитися, ну і отримати добрі оцінки.
Гроші. Тому що за гроші ви можете ку... А ні, батьки. Тому що якщо б не було батьків, не було б і нас. І грошей не було б.
Це моя сім'я.
Це наша родина та здоров'я своє та рідних.
Найважливіше в житті це взаєморозуміння, я думаю. Ну, тому що якщо ми не будемо розуміти одне одного, то як ми будемо жити?
Найважливіше це праця. Праця, ну, тому що праця це коли ти зарабатує- заробляєш гроші собі на життя, щоб ти могла якось підтримати свою родину, щоб ти могла допомогти там е, якось фінансово своїм батькам, щоб вони там не працювали на п'яти роботах.
Найважливіше у житті це не залишитись е, одному, мати завжди багато друзів, родичів і допомагати усім, хто до- потребує допомоги.
Я думаю, будівля, тому що е, без будівлі ти будеш жити на вулиці.
Щоб у тебе були батьки, робота, коли виростеш, щоб е, було, була ї- їжа і щоб був свій будинок.